Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Операція «Павутина» отримала продовження і причому з відмінним результатом. Але спочатку я скажу декілька слів про нові способи військової допомоги Україні від країн Європейського Союзу. Всі ми знаємо про данську модель допомоги. Ціль – допомогти у випуску зброї на території України на наших українських заводах. Вперше застосована ця модель урядом Данії і зараз широко і постійно застосовується більшістю країн Європейського Союзу. Вона полягає в тому, що замовляються в Україні на українських заводах зброю, і країни Європейського Союзу платять за цю зброю гроші прямо заводам напряму. А готову продукцію з заводу передають до Збройних сил України. Перше замовлення було зроблено таким чином від уряду Данії. Вони замовили 18 САУ 2С-22 Богдана. Це збільшило завантаження заводів. Богдана у своїх бойових можливостях рівна європейським стандартам, але ціна виготовлення такої САУ в Україні в два, а то й в три рази дешевша, ніж в Європі. І автомат заряджання, про який ми так багато говорили, на Україну вже, на Богдану вже ставлять, він вже розроблений і випробуваний. Так що вирішена остання технічна проблема. Зараз багато країн Європейського Союзу постійно роблять такі замовлення на самі різні види української зброї. Це точкова і дуже конкретна допомога. Гроші не падають невідомо куди в бюджет України, вони працюють швидко і ефективно прямо на заводах. Нову модель допомоги Україні ми називаємо умовно нідерландською. Досягнуті домовленості між Сполученими Штатами і Європейським Союзом про поставку зброї в Україну. Президент Сполучених Штатів Америки США Трамп віддає нам всі замовлення на зброю, що зроблені при Байдені. Крім того, його адміністрація оголосила про нові поставки зброї в Україну на суму 30 мільярдів доларів, зроблені за гроші Сполучених Штатів Америки. А країни Європи свого боку купують зброю в США за свої гроші і передають її в Україну. За такою схемою першими стали Нідерланди. Вони погодили Збройними силами України заявку на 500 мільйонів доларів, теж дуже велика сума. Зробили передоплату, і ця зброя з Сполучених Штатів Америки прямо йде в Україну. Це сильно пришвидшує поставки зброї для Збройних сил України. Варто сказати, що позиція Сполучених Штатів Америки сильно змінилась на користь України в нашій справедливій війні з північними свинособаками.
Про операцію «Павутина». Для реалізації «Павутина» вперше були використані FPV-дрони невеликої дальності дії, але керували ними дистанційно з України. Російські фури привезли у вказані місця за там 10 кілометрів від аеродромів Оленя, Іванова, Дягілєво, Білая, Серошо, ну, аеродром Українка. Пересувні якісь там будиночки. З цих будиночків вилетіли дрони і по командах з України знищили 41 російський стратегічний бомбардувальник. В 2022 році Росія починала війну з нами, велику війну. Вона мала 64 екземпляри бомбардувальників Ту-95МС, з них близько 40 були боєготові, могли літати. На сьогодні у них залишилось 16 боєготових літаків Ту-95МС. Сидять вони на Далекому Сході на аеродромі Українка, інколи літають на пуски ракет по Україні, роблять по дві дозаправки в повітрі, через півпланети летять. Витрати ресурсу дуже великі, а він у них і так там дуже невеликий остався. Літаків-бомбардувальників типу Ту-22М3 в 2022 році в Росії було 57 екземплярів. З них більше половини були непридатні для польотів, ресурс виробили. На сьогодні залишилось 44 Ту-22М3, з них боєготовими менше 20 літаків. Операція «Павутина» дала відмінний результат. Стратегічна авіація Росії припинила існувати як реальна бойова сила. І от друга серія цієї самої операції. В ніч на 4 серпня поточного року Служба безпеки України за допомогою дронів сильно і результативно вдарила по аеродрому Новофедоровка в Криму. Це аеродром поблизу міста Саки. Цей аеродром і сьогодні залишається ключовим для операції Росії в Чорному морі і на півдні України. На ньому збудовані залізобетонні укриття для літаків, розміщені великі запаси авіаційного палива, авіабомб і ракетного авіаційного озброєння. Він широко застосовувався у війні проти України. 22 лютого 2022 року, в день початку війни, на цьому аеродромі був розміщений 51 бойовий літак. А от 9 серпня 2022 року Збройні сили України нанесли по цьому аеродрому потужний удар, по цьому аеродрому Новофедоровка. Дві воронки діаметром 10 метрів і глибиною 5 метрів чітко вказали на нашу українську нову зброю.
Удар по складу морських мін і торпед був нанесений. Була потужна детонація, все вибухало і розліталось. На той момент на аеродромі були Су-24М, МР 12 штук і 10 штук Су-30. Один літак Іл-76 ще був. Знищено 6 екземплярів Су-24, 4 екземпляри Су-30 СМ. Це самий дорогий російський винищувач ціною 50 мільйонів доларів за штуку. Ще 3 екземпляри Су-24 і один екземпляр Су-24 СМ були пошкоджені сильно. Аеродром має сильну протиповітряну оборону, тому була використана відома схема «Павутина». Безекіпажні катера «Магура» з FPV-дронами на борту наблизились до аеродрому, а він знаходиться за 500 метрів від берега моря. Дистанційно керовані FPV-дрони не були помічені протиповітряною обороною росіян і безперешкодно нанесли удари по літаках. Знищено один екземпляр Су-30 СМ, ще один екземпляр Су-30 СМ пошкоджено, три екземпляри літаків Су-24М уражено. Що значить оці терміни з офіційного повідомлення СБУ? Знищено значить, що літак горів повністю і його не загасили. Уражено значить, літак розбили, ці літаки, три літаки розбили, вони горіли і їх загасили. В повітря вони також вже не піднімуться ніколи. Ще один екземпляр Су-30 пошкоджено. Це значить, що FPV-дрони попали, літак не загорівся, ну таке буває. Одночасно був уражений також склад авіаційного озброєння, так звуть склад авіаційних ракет всіх типів, що застосовує авіація. Це дуже дорогі речі, і їх немає нескінченно багато. Вітаємо Службу безпеки України з новим видатним успіхом. Бойові можливості окупантів на півдні України і над Чорним морем сильно зменшились. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.